Техпідтримка життя, оператор Людмила, чим можу допомогти?
Допоможіть мені заплатити цю комуналку грьобану.
Заспокойтесь.
Та як тут заспокоїтись? За це заплати, за це заплати. Їжа як айфон коштує. Я що, Нацбанк, що в мене грошей безліміт?
Я розумію, але.
Але ж того мало. Треба ж було мені ще колготки купити, а вони в упаковці вже драні.
Не хвилюйтесь.
Як тут не хвилюватися? Воно щоночі то гудить, то бахкає, то гудить, то бахкає. Кішка диван новий погризла, зуб розболівся. Ще й фінал гри в кальмара лайно. Як жити це грьобане життя?
У вас вдома є холодильник?
Так, є.
А в ньому часом нема кефіру Молокія?
Є, я якраз сьогодні його купила.
Тоді вам варто просто зараз починати його вживати на регулярній основі. І ваше життя поступово почне набирати легкості. Який він смачний! Так, я б і сама без нього не вивезла б.